Добрий ранок, мої діти! Сьогодні в нас заняття з природознавства. Сьогодні ми з вами познайомимось з одним об'єктом неживої природи. Ви його дуже добре вже знаєте і знаєте, для чого вона і що з нею робити. Ось погляньте. Що в мене сьогодні? Так, водичка. Сьогодні ми з вами познайомимось із водичкою і дізнаємось, що вона вміє робити. А поки що погляньте навколо себе і знайдіть, де у вас в домі живе водичка. Подумайте гарненько. Водичка живе у домашніх кімнатних квітах? Мама поливає? Так, де ще живе водичка? На кухні. Вона необхідна для того, щоб приготувати їсти, так, або вимити посуд. Де ще живе водичка? Водичка живе у ванній кімнаті, допомагає нам кожного ранку вмиватися і кожного вечора купатися. Так, умнічки, водичка необхідна для всього-всього живого. Все, що живе, їсть, росте, потребує водички. Отже, водичка має бути завжди чистенька. А ми з вами зараз дослідимо водичку. Зараз нам необхідна буде допомога батьків. А поки батьки готуються, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Дощик крап, дощик крап, ти не капай більше так. Вистачить землю поливати, нам вже час іти гуляти. Давайте ще раз. Дощик крап, дощик крап, ти не капай більше так. Вистачить землю поливати, нам вже час іти гуляти. Умнічки, отже, для першої нашої роботи нам необхідна водичка у склянці і ще одна скляночка. Якщо ви приготувалися, можемо починати. Всі предмети можуть бути у стані твердому, ми можемо потримати, натиснути, в рідкому, те, що тече, і в газоподібному ми можемо навіть не бачити, адже повітря на вулиці теж газоподібне. Отже, дослідимо нашу водичку, в якому вона стані перебуває. Спробуємо її пересипати або перелити із однієї скляночки в іншу.
Що зробила водичка? Вона перетекла. Давайте ще раз. Знову перетекла. Отже, водичка – це рідина. Вона рідка, може переливатися, утворюючи, дивіться, цівку яку. Так, вона із скляночки в склянку лється однією великою цівкою. Отже, водичка – це рідина. Рухаємося далі. Наступний наш дослід, що ж вміє водичка. Приготуйте декілька скляночок з водичкою і фарби. Погляньте, у мене три скляночки з водичкою. Бачите, потрошечку. Скрізь вона якого кольору? Прозорого. Сама водичка не має кольору. Спробуємо дослідити, чи може вона набути якогось кольору. Для прикладу, намочимо наш пензлик і візьмемо будь-яку фарбу, яка вам подобається. Абсолютно будь-яку. І опустимо у склянку з прозорою водою. Що зробила водичка? Водичка пофарбувалася. Спробуємо ще з іншим кольором. Та водичка в нас набула зеленого кольору. Зараз я набираю червоний колір фарби. Що ж зробить моя прозора водичка у склянці? Що зробила водичка у склянці? Вона теж набула червоного кольору. Ще спробуємо. Прозора водичка. Наберемо будь-яку фарбу. Жовту, осінь у нас зараз на вулиці, все фарбує в жовтий, і ми пофарбуємо. І зануримо в прозору водичку. Що відбудеться з водичкою? Водичка теж набрала такий самий колір. Отже, вода може набирати колір. Для наступного нашого досліду нам необхідно дві скляночки з чистою водичкою. Давайте її розглянемо. Вона прозора, в двох склянках налито однаково. Яка ж вона за смаком? За смак у нас відповідає язичок. Спробуйте маленький ковточок водички.
Який смак у водички? Немає смаку. Отже, ми можемо сказати, що у водички нема смаку. А зараз ми це перевіримо. Любі батьки, допоможіть, будь ласка, своїм дітям. Нам необхідно взяти цукор і сіль. В наші дві скляночки води в одну з них ми наберемо звичайної солі, зовсім небагато. І спробуємо її там розчинити, аби вона повністю-повністю зникла, розчинилася у водичці. У другу скляночку додамо трошки цукору. І теж перемішуємо, аби воно розчинилося все. Коли у водичці вже нічого не плаває, ми можемо стати до нашого досліду. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям скуштувати водичку, в яку ми додали солі, і водичку, в яку ми додали цукор. Спробуємо разом. Можна набрати в піпетку зовсім капельку і капнути на язичок. Ой, мені дісталася солона водичка. Отже, вода, в яку ми додали сіль, стала солона. Спробуємо іншу. Ммм, яка солодна, наче компотик. Отже, ми можемо з вами сказати, що водичка може набирати смак, хоча сама по собі смаку немає. Умнічки, рухаємося далі. Наступний дослід, для цього нам теж потрібні батьки. Рушаємо на кухню. Для цього досліду візьмемо дві склянки порожні. В першу склянку наберемо звичайної проточної водички, а в іншу наберемо іншої із нашого чайничка. Батьки, слідкуйте, аби водичка в чайнику не була занадто гарячою. Отже, тепер спробуємо занурити наш пальчик в кожну склянку. Спочатку в ту, яку ми набрали з крана. Яка водичка? Водичка холодна. Тепер зануримо пальчик у водичку, яку ми налили із чайника. Водичка тепленька, гарячіша, так? Так.
Отже, ми можемо з вами сказати, що водичка обирає собі температурку, набуває тієї температури, яка її оточує. Так? Рухаємось далі. Ще один дослід. Водичка дуже добре може або тримати, або потопати предмети. Зараз ми з вами це перевіримо. Батьки, приготуйте, будь ласка, для дітей маленькі предмети з різного матеріалу. Ми будемо їх досліджувати. Для цього досліду ми взяли чотири склянки з водичкою, однаково налили і взяли чотири різні предмети. В мене є ось такий карабін, вироблений із заліза. Ось така гудзик, гудзик ось такий. Є в мене маленький камінчик і сірничок. Батьки, допомагайте, будь ласка, спробуємо занурити або покласти на поверхню водички кожен з предметів. Почнімо з найпершого. Карабінчик залізний. Отже, опускаємо його в першу скляночку і дивимося, що він буде робити. Карабінчик дуже швидко, дуже швидко потонув, ліг на саме-саме дно нашої скляночки. Отже, карабінчик важкий і він потопає в водичці. Беремо гудзик. Гудзик виконаний із пластика. О, занурюємо у другу скляночку. Що зробить гудзик? Гудзик теж потонув, але ви помітили, набагато легше. Значить, ми можемо сказати, що і гудзик набагато легший за залізний карабін. Далі в мене камінець. Маленький камінець ми теж опускаємо у скляночку. Камінець дуже-дуже швидко потонув, навіть пішли бризки, так? Помітили? Отже, камінець іще важчий. Залишається сірник. Обережно кладемо сірник і спостерігаємо за ним. А сірничок наш дерев'яний залишився плавати на поверхні. Отже, він не тоне, занадто-занадто легкий. Ось такі досліди з водою ми сьогодні з вами провели. Розкажіть, будь ласка, з якими матеріалами ви працювали?
Які предмети ви занурювали? Скажіть, будь ласка, для чого потрібна водичка? Водичка потрібна для усього живого, без неї не буде життя. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалися наші досліди. До нових зустрічей! Бувайте!